Виконуємо номер триста десять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Не виконуючи множення, порівняй значення виразів. І перший вираз. Ліва частина. Добуток чисел триста сімдесят вісім і дванадцять, права частина добуток триста сімдесят вісім і тринадцять. Як бачимо, перший множник і в лівій, і в правій частині однаковий, але другий множник більше у правій частині. Відповідно, і добуток, що стоїть у правій частині, також буде більший, тому ставимо знак менше. Приклад другий. Добуток чисел чотириста сім і п'ятдесят два і чотириста п'ять і п'ятдесят два. Як бачимо, другий множник, що стоїть в лівій частині і в правій частині, однаковий. Але перший множник більше той, який стоїть у лівій частині, ніж у правій. Відповідно, і добуток буде більше той, який стоїть у лівій частині. Завдання третє. Добуток чисел дві тисячі п'ятсот сімдесят три і п'ятнадцять – це ліва частина, і дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять і вісімнадцять – це права частина. Тепер у нас множники різні, але, як бачимо, у правій частині і перший множник, і другий множник більше, ніж перший і другий множник у лівій частині. Тому, відповідно, і добуток, що стоїть в правій частині, буде більший. Ставимо знак менше. І останнє четверте завдання – добуток числа вісім тисяч п'ятсот дев'яносто сім і числа десять, і сума добутку числа вісім тисяч п'ятсот дев'яносто сім і числа дев'ять та одиниці. Перший множник однаковий, другий множник у нас більше у лівій частині. І не дивлячись на те, що додається ще у правій частині одиниця, все одно буде більший добуток, що стоїть у нас у лівій частині. Завдяки другому множнику. Поставили знак більше.